Всім доброго дня! Ви на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Я Ксенія, це Анфіса, а це пряжа Джинс, про яку ми з вами сьогодні поговоримо. Я сподіваюся, що цей мій маленький огляд, а скоріше не огляд, а відгук на цю пряжу, буде цікавий не тільки тим, хто вперше працює з нею або збирається працювати і не знає, що з нею в'язати і як вона веде себе, але й для тих, хто вже дуже давно з нею знайомий, бо ця пряжа дуже популярна, це пряжа для іграшок, які всі в'яжуть, але ж не тільки для іграшок. Якщо б я не відкрила свій канал на YouTube, я, мабуть, би з цією пряжею познайомилась би ще не скоро. Але коли я почала вести канал і почала дивитися наших дівчат, звернула увагу на те, що багато хто в'яже іграшки, чудові іграшки, і, вибачте за хвостату допомогу, давай обличчям в кадр. Що ж ти? Ось так. Тримай. І що багато дівчат використовують для в'язання своїх чудових іграшок саме джинс. Я навіть тоді не замислювалась над складом цієї пряжі. Ну, мені здавалося, що в'язати іграшки можна з чого завгодно. І в основному я, моя сестра, ми в'яжемо іграшки з того, що залишається від плечових виробів. Або стокова пряжа, або щось в секонді знайдемо. Але ось так цілеспрямовано купувати пряжу для іграшок, чесно кажучи, мені і на думку не спадало. Я до того, як прийшла на YouTube, скоріш за все, мені було так, знаєте, простіше, тому що я в'язала все із всього, що мені тільки подобається. І в мене не було ніколи такого розподілу на це пряжа на іграшки, це шкарпеткова, це підходить тільки для плечових виробів, це тільки для сумок, це, ну і так далі. Для мене була пряжа, яку я брала в руки, Тактильно розуміло, підійде чи не підійде під той проєкт, що в мене є, і в'язала. Але потім дівчата почали розповідати. Це склад такий-то, це підходить для того, для того. І мені дуже-дуже захотілося спробувати, що ж це таке за пряжа. Тому що, коли я дізналася, що там в складі бавовна і акрил, а в складі джинсу 55% бавовни і 45% акрилу, 160 метрів на 50 грам. Мені стало цікаво, тому що це дві складові, які я дуже-дуже люблю. Я дуже люблю в'язати з бавовни, і я дуже-дуже люблю акрил. Тому що там, де є акрил, там є кольори і стабільність пряжі у виробу, у будь-якій обробці, тепловій, прання і так далі. Тобто це пряжа, яка веде себе, яка виправдовує очікування, скажімо так. Я придбала собі пряжу. Спочатку сподівалась, на іграшки, а потім, коли взяла до рук, а ще коли <laughs> заплатила за цю посилочку, я зрозуміла, що ні, на іграшки це буде розкіш. І вирішила зв'язати собі плечовий виріб. А вже з залишків, які залишаться, в'язати іграшки. Що для мене головне в оцінюванні пряжі? Ну, є декілька пунктів. І давайте пройдемось по всім. Я сподіваюся, що ці пункти є і у вашому реєстрі очікування, чого очікувати від пряжі. По-перше, це склад. Але давайте на слово склад пряжі я поставлю не одиничку, а нулик, тому що для мене це не відіграє ролі ніякої. Це важливо для вас, для рукоділочок, які переймаються складом пряжі. Для мене головне не це. Для мене головне перше. Це для мене буде одиничка, це тактильність, відчуття пряжі до рук, до тіла, до лиця, тому що я чутлива, і для мене дуже важливо, щоб пряжа не кололася, не чіплялася за пальчики. Знаєте, таке буває, особливо коли руки взимку пересихають, то дуже неприємно. Так що тактильність пряжі, яка вона на дотик, для мене це під номером 1.
Про склад ми з вами поговорили. 50%, 45% акрил, 55% бавовна. На мій погляд, чудовий склад. Підходить не тільки ж на іграшки, а дуже-дуже добре в'яжеться спицями і при цьому тримає колір, зберігає всі візерунки, я вам покажу потім на прикладах. Тобто склад дуже цікавий і він демісезонний, якщо в'язати плечовий виріб. Так, про тактильність поговорили. Тактильність я ставлю 100 балів зі 100. Склад я теж поставлю 100 зі 100. Для мене це ідеально. Пунктик 3, який для мене дуже важливий при обранні пряжі. Це колір. Дівчата, колір для мене дуже важливий, тому що я саме по кольорах я обираю спочатку не модель, яку я буду в'язати, а я бачу або колір, який я хочу бачити у своєму виробі, або візерунок, яким я хочу зв'язати цей виріб. Про візерунки ми поговоримо трошки пізніше, а кольори в джинс неймовірні, неймовірні. А ще і тому, що в складі є акрил. Це стосується не тільки акрилу, це стосується будь-якої, як дівчата кажуть, хімії, що є у складі, вона тримає колір, вона не дає натуральному кольору, якщо він є, кудись подітися. Пряжа не змінює кольорів після прання, після ВТО, дуже добре себе поводить. І гамма неймовірна. Я змогла собі поки що обрати декілька кольорів, я їх всі використала у одному виробі. І мені дуже-дуже сподобалось, як всі кольори, які є в цій гамі джинс, вони між собою сполучаються. Для мене це ідеальне сполучення. Але якщо ви не любите таке пістряве, строкате, як кажуть, дуже багата гамма кольорів приглушених. Багато відтінків біжевого, багато білого різного, сірого, графіті, чорний, тобто класичні, є класичні кольори. Але мене ж цікавили не класичні кольори, мені цікаві ось такі. Ось ця припилена роза, я дуже нею задоволена, мені вона дуже подобається.
Ці кольори, ну, вони такі і літні, і осінні, і якщо в'язати з такої пряжі вироби, можна в'язати ж не тільки, на літо буде жаркувато в таких речах. Але ось осінь, зима, якщо це другий шар одягу, весна ідеально. А літом з неї можна чудово пов'язати прикраси для дому або іграшки, які будуть своїми кольорами радувати вас цілий рік. Не тільки вас, а й тих людей, в руки яких попадуть ці іграшки. Четвертий пункт. Четвертий. Перший склад, нульовий склад, перший колір, другий тактильність, або може навпаки. І так, четвертий. Четверте – це візерунки. Пряжа, яка тримає будь-який візерунок. Як гачком, так і спицями. Гачком зрозуміло, тому що дуже класна скрутка для в'язання гачком, але й для спиць це просто ідеально. Ось всі мої кольори, які я використала в своєму жилеті. Це безрукавка на осінь, вона ще не дов'язана, але. Резиночку тримає. Бачите? Ажурні візерунки будь-які виглядають чудово навіть до ВТО. Це в мене ще не відпарено. Рельєфні візеруночки, більш складні, і все в'яжеться дуже легко. Ниточка не спутується, не розшарюється. Я цей виріб в'яжу на спицях номер 3, але я люблю щільне в'язання. Дуже добре буде в'язатися на спицях 3,5, на четвірці, мабуть, в залежності від того, яка у вас щільність і який візерунок ви обираєте. Ось цей візерунок оцим бежевим кольором, про який я вам казала, він такого цікавого відтінку. Я б його як окремий колір для цілого виробу не використовувала б. Це для мене, ну як би вам сказати, це для мене не колір, це основа для палітри. Для мене ось це кольори, це кольори, це кольори.
Це колір. А це просто основа для чогось, як і в іграшки. Знаєте, ми в'яжемо тіло іграшки, ляльки, наприклад, світленьку до відтінку шкіри, а вже прикрашаємо кольорами сукні, одяг, волосся і так далі. Для цього потрібен колір. Але якщо ви прихильник, прихильниця ось таких кольорів, в джинс їх безліч. Також тут я починала в'язати ось такі цікаве переплетення. Тут переплетення в кожному рядку, в кожному. І мені було цікаво просто, як поведе себе ця ниточка, чи не буде складно її перегортати в кожному рядку. І спиці взяла тут 3,5. І дуже-дуже легко працювати з цією пряжею навіть в таких складних переплетеннях. Для мене це було відкриттям. Я знаю, що дівчата в'яжуть багато чого, використовуючи джинс. Є ще джинс плюс, тобто він такий більш, метраж там менший, більш затовша нитка. Вона дуже підходить, дуже гарно підходить для шапок, наприклад, або для тих, хто любить такі теплі демісезонні речі. Я ще з неї не пробувала в'язати, обов'язково спробую, в мене є в планах, але сьогодні ми з вами говоримо про класичний джинс, про цей, про який вже всі-всі-всі знають, а тепер, може, ви дізнаєтесь трошки більше. Ще мені було цікаво, як ця ниточка буде сполучатися з іншою пряжею. Чесно кажучи, мені хотілося нав'язати зразків з іншими пряжами, але поки я не закінчила цей свій виріб, я не можу так витрачати бездумно цю пряжу для безлічі зразків. Але пряжа доволі бюджетна, в тому сенсі, що її метраж дозволяє з невеликої кількості пряжі зв'язати якийсь виріб, особливо, якщо він ось такий ажурний. В мене на цей жилет пішло, тут же ж моточки по 50 грамів. Цінова політика десь від 38 до 44 гривень за моточок, за 50 грамів, в залежності від сезону, ну і від магазинчику, звичайно. Невелика ціна за один моточок, але якщо брати в розрахунку на 100 грамів, то це вже, ну, наприклад, для мене це вже не так бюджетно, але Безрукавка в мене, так, доволі широка, бо в мене розмір тут 48-50, вона доволі довга, і в мене пішло десь близько 300 грамів. В мене пішло два ось таких моточки і по одному моточку кожного кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 300 грамів, ну десь 300 грамів, 300 плюс-мінус. Тобто якогось кольору пішло більше, якогось менше. Якщо б в'язати ще рукави, то, мабуть, ну, ще 200 грам, ну, 100 грамів, мабуть, вистачило на ажурні візерунки з залишками пряжі від спинки і переда. Ну, десь так. А тим паче, що я ж в'яжу щільно на спицях трієчці, а якщо в'язати на 3,5, на четвірці, то витрата пряжі буде ще менше. Так що, дівчата, по всім пунктам, які я собі визначаю для пряжі, для її придбання і використання, мені подобається, коли пряжу можна застосувати не тільки на, наприклад, тільки на одяг, тільки на щось, а якщо її можна застосувати до всього, до домашнього декору, до іграшок, до плечових виробів, до аксесуарів, тому що снуд і шапка в осінньому варіанті будуть дуже цікаві. Особливо, якщо зробити якийсь підмот, наприклад, якщо ви в'яжете шапку, то додати одну ниточку тонесеньку мохеру або меріносу, наприклад, чому ні? Пряжа з акрилом, вона буде тримати форму і не дасть всій решті ниточок розійтися і якось себе вести не так, як ми б хотіли. Тож, якщо підібрати тон в тон, наприклад, можна в'язати. І тим паче, що ця ниточка не викликає подразнення, з неї можна в'язати і діткам, вона дуже приємна. І я люблю таку ниточку, яка добре ставиться до мене, а я добре ставлюсь до неї, тому що вона мене порадувала і кольорами, і метражем. Я взагалі за товсту пряжу не дуже люблю. Моя улюблена пряжа – це десь 400 метрів на 100 грамів, і спиці 2,5, ну, трійка ще може бути, а так 2, 2,5. Тобто ця пряжа, вона в мої рамки, в моїх вподобань повністю вписується.
І давайте все ж таки, поки в мене є вільний моточок, ми спробуємо її змішати з фантазійною пряжею. Так, ось я пров'язала маленький зразочок. В мене є ось така фантазійна пряжа. Я не знаю її склад, я не знаю її метраж, нічого не знаю. Фантазійна пряжа, буклешечка, дуже гарна. По кольору, мені здається, просто чудово. І давайте подивимось, як ці дві пряжі, вони трошки відрізняються по товщині, але ж букльована пряжа сама по собі виглядає затовшою, чим вона є. І якщо, наприклад, у виробі, зв'язаному з джинсу, додавати ось такі маленькі смужки іншої пряжі, то може вийти цікавий ефект. Я дуже люблю експериментувати і змішувати різні види пряжі, тому що не цікаво в'язати, як ти в'яжеш завжди, повторюватися з одного виробу до іншого, коли ти вже знаєш, якого ефекту очікувати, нема цього ефекту несподіванки, так? А коли нема цього ефекту, то виріб вийде звичайним і для тих, хто його буде носити, або для тих, для кого ми в'яжемо, а хочеться ж іноді дивувати чимось, так? Чи ні? Чи ви не любите дивувати своїми виробами? Звичайно, експерименти можуть вдаватися або ні, але будь-який результат – то досвід, яким можна поділитися. Давайте дивитись. Так, це вивороть. Ось так виглядає тактильно, однаково. Ну, тобто, оцей прошарок букльованої ниточки, він не плотніше за джинс. Мені здається, це дуже цікаве поєднання. Тобто цю пряжу можна сполучати і ось такими цікавими пряжами, букльованими, наприклад, або з шишибриками, або з паєтками з якимось. Все, що у кого є, можна спробувати змішати.
Все, дівчата, все, що я вам хотіла розповісти про цю пряжу, про свої враження. Ну, тобто я дуже приємно вражена цією пряжею. Всі мої показники для пряжі 100 із 100, скажімо так, по всім. І я ще хотіла вас спитати, що ви в'яжете з цієї пряжі? Тому що я так вважаю, що ви багато з неї в'яжете. І іграшки, і не іграшки, і якийсь декор для дому, серветки, може ще щось. Напишіть, що ви з неї в'яжете, які у вас враження, чи згодні ви, що це універсальна пряжа, яку можна використовувати для всього, що підказує ваша фантазія. Тому що, на мою фантазію, цієї пряжі достатньо. Була рада з вами поговорити і поділитися своїми думками про цю чудову пряжу Джинс. Всім легких петелечок. Побачимось!